Хто вважає себе віруючим християнином, але його душа мучиться? Книга Откровення каже, що є чотири вершники апокаліпсису, і за смертю йде пекло. Душею того, хто духовно вмирає, займається пекло. Чим займається пекло? Мучить душі грішників. Де? Коли грішник буде в пеклі чи тут на землі? Тут, на землі. Ворота пекла не здолають тільки церкву. Ісус Христос каже, що якщо у твоєму житті є откровення, якщо ти стоїш на камені, на Слові Божому, і ти є живим каменем у домі Божому, ворота пекла тебе не здолають. Є ті, хто увірував, а є ті, хто є церквою, учнями Христа, хто є справжніми християнами, в яких живе Христос. Ісус, церква і Слово Боже – це не іграшки. Служити Богу – це найбільше щастя і найбільша цінність. Так, усе інше треба робити, але не плутайте ці речі, якщо вас